Вітаю всіх і кожного в Music Room. Титули співака номер один і золотого голосу Олександр Пономарьов тримав як справжній боєць, починаючи з 90-х і ще з десяток років у новому тисячолітті. Як йому це вдалося? Неймовірний талант і наполеглива праця, чи хтось інший доклав до цього руку? Пригадаємо, чому Пономарьов колись заполонив серця українців. Та подивимося на деякі моменти його історії, які вже стали легендою.
Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною.
Олександр Пономарьов – хлопець з Хмельницького, у якого вокальні дані не можна було не помітити. Але ось навчити його музики батькам було не так вже просто, здебільшого через фінансові труднощі. Тому прийняли рішення піти в іншому напрямку. З 6 до 15 років Олександр займався боксом. І як би не це, можливо, ми так би і не почули про нього як про співака. Саме спортивна травма закрила Пономарьову шлях до чемпіонських вершин. Він почав втрачати зір. В результаті лікарі взагалі заборонили займатися боксом. Ось тоді й виник вибір – продовжувати навчання в педагогічному, медичному чи музичному училищі. Оскільки музика йому до душі, вирішив обрати цей шлях.
Тобто все життя моє було сплановано, все дитинство було сплановано зовсім не на музику. Для мене музика – то є такий своєрідний наркотик. Я це повторюю вже в мільйонний раз і повторюю, що скажу тобі, тому що дійсно я один раз спробував це і більше не хочу від того йти.
Після закінчення Хмельницького музичного училища став диригентом хору, а потім без проблем склав вступні до Львівської консерваторії. Олександр швидко зрозумів, що для успішної кар'єри потрібно бути в темі всього, що з нею пов'язано. Ні для кого не секрет, що Олександр Пономарьов вміє і пісню для себе написати, і гітарну партію записати, і аранжування зробити, і власну студію він свого часу одним із перших організував.
Журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте.
І, до речі, саме з Олександра Пономарьова почалася історія України на пісенному конкурсі Євробачення. Хоча в травні 2003-го у Ризі зайняв 14-те місце, по факту він став символом свого часу і прорубав те саме вікно до Європи. У 2003 році півфіналів ще не було, і за перше місце боролися представники з 26 країн. Тож Україна одразу потрапила у фінал. Олександр Пономарьов виступав з піснею «Аста ла Віста», яку він купив в ізраїльського композитора Цвіка Піка. Це той самий, хто написав композицію «Діва», з якою ізраїльська співачка Дана перемогла 1998 року.
Олександр Пономарьов вирішив піти перевіреним шляхом. Лірична пісня та мінімалістичний номер дуже звичні для Євробачення. Попри те, що для дебюту це було чудово, але результат не вразив. Однак для багатьох наступних артистів, які представляли Україну, це стало прикладом: не варто наслідувати чужий успіх. Попри чималі досягнення Олександра, досі є ті, хто пліткує, що людиною, яка створила успішну кар'єру співака, був його тесть, легендарний народний артист України Микола Мозговий. І навіть участь у Євробаченні Пономарьова буцімто заслуга іменитого тестя. Та чи так все насправді? Що цікаво, на початку участі України в Євробаченні не було нацвідбору як такого. Учасників обирала національна телерадіокомпанія, і зазвичай це були вже відомі на той момент виконавці. Власне, в той час Олександр вже мав чимало досягнень і був на піку популярності. Принаймні, шанувальники впевнені, що успіх Олександра Пономарьова – це результат його таланту і невтомної праці.
Ти летиш у височі, я іду, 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 я серце дай мені вогню, я прийду, прийду до неї, все тому, що я люблю.
Та й колишня дружина Олена Мозгова чи не відразу заявляла, що Олександр з початку знайомства не сподобався її батьку. Краще пригадаймо, як Пономарьов підіймався на вершину українського Олімпу і вперше вразив усіх на сцені. Це сталося на славнозвісній «Червоній руті 93» в Донецьку. Тоді Олександр виборов перше місце і спеціальний приз за найкращий вокал у жанрі поп-музики. Його вперше визнали кращим поп-співаком України. І цим титулом він доволі довго не поступався нікому.
І тільки десь звенять світи, мов зорі з марева нічного, та я не я.
Але минуло це не так вже і просто. Мало хто знає, що у 1993 році члени відбіркового журі у Хмельницьку з невідомих причин забракували Пономарьова під час відбору вокалістів від області. Молодий співак не розгубився, а скористався порадою представника від фестивалю виступити не від області, а окремо самотужки. Як згодом виявилось, це був золотий шанс, яким Олександр скористався. Тоді йому здавалося, що віднині творчий шлях завжди буде засипаний трояндами з усіма атрибутами зіркового життя. Але реальність виявилася геть іншою. За перемогу йому подарували двокасетний магнітофон, а грошей на розкрутку як не було, так і немає. Тож співак не здався, адже знав, щоб досягти успіху, необхідно рити землю.
Моя любов Бурхлива злива, блискавками, громами.
Він вирішив стати сам собі композитором, поетом, співаком. Участь у пісенних конкурсах була чи не єдиною можливістю, і Олександр невпинно її використовував. Уже в 1995 році він покорив нову вершину, отримавши гран-прі на міжнародному конкурсі молодих естрадних виконавців імені Володимира Івасюка в Чернівцях.
Зранку до ночі, тільки твої очі, зранку до ночі.
До слова, саме тут Олександр познайомився з Оленою Мозговою. А у 1997 році знову підтвердив свій статус, виборовши гран-прі на конкурсі «Ялта-96». Цього року Пономарьов випустив свій перший музичний альбом «Зранку до ночі».
Моя ти зіронька небесная, віч на віч, ти і я.
А за рік другий альбом «Перша та остання любов». Тоді ж в Палаці Україна відбувся перший сольний концерт співака. В залі панував аншлаг, адже Олександр був шалено популярним наприкінці 90-х.
П'ята симфонія Бетховена, перша і остання.
Взагалі, 1998 рік став для Пономарьова надзвичайно продуктивним. Він отримав звання заслуженого артиста України і, до речі, був наймолодшим у цій категорії на той момент. Також варто згадати всеукраїнський гастрольний тур. Це був перший в історії нашої країни живий тур. Усього співак провів 37 концертів та проїхав 25 міст України. І нарешті одну з цілей було виконано. Пономарьов відкрив свій продюсерський центр «Зранку до ночі».
Для неї подих вітру, для неї моя молитва до неї.
Ще на одному легендарному фестивалі, тепер уже Таврійські ігри, за Олександром взагалі жартома пропонували закріпити звання кращого співака України. Довічно. Адже він 6 років поспіль виборював у цій номінації найвищу нагороду – золоту жар-птицю. А через декілька років Пономарьов посів у них вже інше місце – у журі цього конкурсу.
De donde crece la palma, y antes de morir me quiero.
У 2000 році Олександр виконав гімн України на НСК Олімпійському. І знову одним із перших популяризував головну державну пісню серед українців. Це виконання й досі є легендарним.
Що ми браття
Ось так кожен наступний рік для виконавця ставав все більш вдалим. У 2006 році Олександр випустив один з найпопулярніших альбомів «Я люблю тільки тебе» і отримав звання народного артиста.
У вогні, що ти дала мені, Богом дана одна.
А за декілька років став тренером у кількох сезонах проєкту «Голос країни». Варто згадати про одну пісню Пономарьова «Чомусь так гірко плакала вона». Вважається, що це авторська пісня, проте насправді артист написав лише музику. Сам вірш створила Ірина Пиріг. Він не мав назви і входив до циклу «Тебе втрачаю і живу». Коли мелодія Олександра стала піснею, то потрапила до трьох альбомів співака «Вона», «Краще» та «Золоті хіти». Ніхто не сумнівається, що це один з його найяскравіших хітів.
Чомусь так гірко плакала вона, ховаючи обличчя.
Як не крути, Пономарьов – це не лише суддя чи вокальний тренер, яким ми його нині пам'ятаємо, а насамперед справжній співак і артист. Його не треба двічі просити, щоб з'явитися на сцені і показати всім свій талант. Олександр справді скрізь намагається проявити себе.
Я не такий, колись не зміг би підійти, сьогодні небо прихилю, тебе люблю.
І ця багатогранність ставить його перед непростим вибором. Але, мабуть, у світі шоу-бізнесу це нормально. У свої 51 він вже встиг зробити стільки, скільки деяким артистам може знадобитися все життя.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити.
Наостанок зазначимо, що Олександр Пономарьов займає проукраїнську позицію та рішуче засуджує російську агресію. Хоч його свого часу запрошували працювати в Росії, але він щоразу відмовлявся, зосередившись на розвитку української музики. А на початку повномасштабного вторгнення він об'єднав українських артистів і створив пісню «Україна переможе», яка одразу ж стала хітом. А відео на YouTube зібрало понад 36 мільйонів переглядів. Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!